Всі ми прагнемо перемоги України, а також усі ми прагнемо відновлення справедливості для нашої держави. Нещодавно Європейський парламент прийняв рішення щодо утворення міжнародного спеціального трибуналу. Фактично, ми будемо говорити про те, що це буде орган, який буде засуджувати злочин агресії. Хто буде на лаві підсудних? Це буде Володимир Путін та вище військово-політичне керівництво Росії, а також Олександр Лукашенко і вище політичне керівництво Білорусі. Фактично, вони будуть відповідати за ті воєнні злочини, які були вчинені на території нашої держави. Цей міжнародний спеціальний трибунал буде працювати разом з Міжнародним кримінальним судом. Зараз в міжнародному праві є певна прогалина, фактично немає інструментів засудити сам злочин агресії. І утворення такого трибуналу дасть нам змогу, власне, притягти винних до відповідальності. Також різні держави можуть приєднатися до, власне, того, щоб увійти до складу цього міжнародного спеціального трибуналу. Тут ми можемо говорити про те, що це можуть бути і держави Європейського Союзу, а також і держави інших континентів. Фактично, незалежність діяльності цього органу буде забезпечуватися тим, що він буде фінансуватися тими державами, які ввійшли до його складу. Безумовно, зараз Європейський парламент висловив своє прагнення щодо того, щоб цей суд також був утворений на підставі асамблеї і рішення резолюції Асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ми розуміємо, що це довгий шлях пошуку справедливості, це довгий шлях відновлення тих порушених прав, які зараз відбуваються під час війни, під час міжнародного збройного конфлікту. Але ми розуміємо, що ми як держава маємо пройти цей шлях, і справедливість для нашої держави буде відновлена.